Колеги-пасічники, доброго дня. Сезон закінчився і ми перевозимо бджоли додому з кочового точка. Використовуємо для цього така маленька механізація, таку тачку. Відійде далі, покажи. Отаку тачку. Складаємо по два вулика складаємо на кучу і перевозимо. Два легше перевозити, ніж один. І так показую, як ми це все робимо. Вага десь біля 90 кг. Фіксуємо мотузкою. Ну, в такому темпі ми працюємо. Мій помічник знімає, так що його поки не показуємо. Вулик за вуликом грузимо і перевозимо. Дякую за увагу.